Справжня військова техніка та амуніція у центрі Рівного. Так, з нагоди Дня Збройних сил України активісти Рівненського волонтерського батальйону «Удар» влаштували флешмоб під назвою «Серце України» на підтримку армії. За словами співорганізатора акції волонтера батальйону «Удар» Олександра Безощука, мета благодійного заходу – це долучити людей до проблем армії, щоб мешканці Рівного на власні очі побачили, як живеться солдатам на передовій.
Проблем дуже багато в солдатів на передовій, і всі це мають знати. От, е, також хочемо, поставили палатку, палатка, хлопці не сплять в палатках, вони сплять в бліндажах, так що будь-який бажаючий може просто лягти в спальник і полежати на сирій землі. Діти розбирають і збирають автомат Калашникова, тому що зараз в школах підготовки немає, а наразі це є актуальне питання.
На Майдані Незалежності рівняни могли побачити справжні Б Т Р, військові всюдихідні медичні автомобілі, які задіяні в бойових діях на Сході, а також всі необхідні речі, що волонтери відправляють у зону АТО, від одягу та взуття до спальних мішків та буржуйок. Крім того, волонтери влаштували акцію написання листів солдатам, у якій кожен небайдужий рівнянин міг намалювати вітальні листівки бійцям на передовій.
Підтримуємо акцію повністю. Вважаємо, що треба наших військових підтримувати завжди. От сьогодні з племінником прийшли, дізналися про цю акцію. Він намалював малюнок патріотичний для підтримки наших солдат. От передали їм на фронт, щоб вони дивились малюнок цей і згадували, як він намалював там, щоб солдати поверталися живими додому.
Окрім демонстрації військового спорядження та техніки, рівняни на власному досвіді спробували свої сили у навчанні з тактичної бойової медицини та у збиранні-розбиранні автомата Калашникова. Дмитро Спіченко у ритмі подій.